В даному блоці ми поговоримо детальніше про гіперлінки. Для прикладу створимо невелике меню. Для цього нам не потрібно стільки вкладених списків. Так буде достатньо. Отже, синтаксис гіперлінків наступний. Гіперлінк має відкриваючий і закриваючий тег A і обов'язковий атрибут href. Цей атрибут потрібен для того, щоб вказати адресу сайту, на який ми будемо відправляти нашого користувача. Для прикладу додамо адресу сайту нашої школи. Є. Оновлюємо браузер. Бачимо, що гіперлінк відобразився. Це його стандартне оформлення. І тепер, натискаючи на гіперлінк, він відправляє нас на сайт школи. Повертаємось. Зараз, коли ми на нього натискаємо, то переходимо на сайт в цьому ж вікні, в якому ми працюємо. Але що робити, якщо нам потрібно, щоб ресурс відкривався в іншій вкладці? Для цього існує атрибут Target. Якщо йому вказати blank, то він відкриє ресурс в сусідньому табі. Оновлюємо. Працює.
Але це не єдине призначення гіперлінку, він може служити якорем на сторінці.
Давайте для прикладу створимо багато параграфів. Навіть дуже багато параграфів. І тепер ми хочемо, щоб при натисненні на лінк він відправляв користувача до конкретної частини сторінки. Для цього призначимо інший Тепер в атрибуті href ми не говоримо про те, на який сайт потрібно відправити користувача. Тепер ми пишемо хештег і ідентифікатор, наприклад, paragraph. Далі конкретному параграфу, до якого ми хочемо доступитися, задаємо цей ідентифікатор. Є. Оновлюю сторінку. Тепер при натисненні на list item браузер має відправити нас до параграфа, який ми відмітили. От, власне, цей параграф. Для того, щоб наглядніше показати, виділю його жовтий колір за допомогою тега mark. Повторимо експеримент. Натискаю на лінк, і нас відправило до параграфа, який ми вказали.